Всім привіт! Замітив таку тенденцію, що більша, більша половина глядачів дивиться мене без підписки, тому вирішив зробити розіграш на коли буде сто підписників. Планую також зробити розіграш на п'ятсот підписників, буде він трошки більший, буде більше призів. І також думаю, що буде на тисячу підписників. Ще не знаю, який конкретно, що на тисячу буде, але теж є такі плани зробити великий, ну, досить великий розіграш. Е, зараз покажу, що буде, що треба зробити, розкажу, покажу, який буде приз, за коли буде сто підписників, як взяти участь. Е, зараз детально все поясню. Буду розігрувати ось таких три лотка інкубаційного яйця. Хто не тримає перепілок чи не буде садити, не планує, його також можна використати так, як харчове яйце, в принципі, різниці нема. Е, тут є три лоточки по двадцять штук, шістдесят штук. Умови будуть доволі прості, потрібно бути підписаним або підписатись на канал і під цим відео написати будь-який коментар. Після чого я під вашим коментарем напишу, ну, по, відповідно по послідовності коментарів, напишу номерок від одного до ста, чи скільки там людей. Ну, я думаю, що сто набереться, будемо зразу робити. І тоді е, рандомайзером виберемо переможця в такому. Якось воно так буде виглядати. Так що підписуйтесь, пишіть коментар, і зараз ще піду покажу вам перепілочок, від яких це інкубаційне яйце. Ось такі от перепілки в нас. Від таких прекрасних перепілок буде яйце. Тут у нас є різні кольори, різні породи. Тут є і, і Фенікс, і Смокінг, і Фараон, і ось такі білі. Техас. Це не Техас, але, але білі. Є когутики, є курочки, яйце свіже, несуться гарно. Тому запрошую підписуватись, брати участь і чекати на розіграш. Всім гарного дня!